Так, ще раз всім привіт. Друзі, мене звати Микола Григорчак, я радий вітати вас в каналі «Фінансова майстерня». Це телеграм-канал, в якому щовечора у прямих ефірах ми ділимося цінними фінансовими знаннями, які допоможуть вам почати жити краще. І сьогодні швиденько, буквально за 30 хвилин, ми обговоримо тему, яка може допомогти вам від зараз заробляти разом з нами онлайн завдяки цьому каналу. І тема заключається в наступному. Як і будь-який толковий проект, де можна, в принципі, заробляти гроші, легальні гроші і великі гроші, потрібно щось продавати. Будь-яка сфера працює з продажами. Якщо це легальний якийсь варіант, дійсно дати людям цінність і паралельно заробити копійку. Ми не виняток, тільки в нашому випадку не треба носитися з якимись фізичними продуктами, впарювати людям і, не дай Боже, щось інше. В нашим продуктом є не продукт, а фінансовий інструмент, який прийшов на ринок України в 2000-х роках і рівень життя наших людей піднімає до європейського, дає людям краще жити, вирішуючи ключові фінансові проблеми, котрі присутні в житті українців. І от яка ідея цього продукту, про які проблеми йдеться, зараз швиденько за 10 хвилин показую, а тоді йдемо говорити, як, знаючи цю інформацію, ви можете заробляти. Тому слухайте і уважно. І так, з фінансової точки зору життя кожної людини, українця, парагвайця, неважливо, складається, по суті, з трьох ключових періодів. Кожен із нас прожив період навчання від народження і до років десь 17-20, садочки, школи, універи і так далі. Потім від років 20 і десь так до 60 люди працюють, заробляють гроші. Всі ми з вами зараз тут. І коли-небудь в кожного із нас прийде третій період. Десь після 60, коли ми вже не зможемо заробляти. Логічно було би, чи хотілося би хоча б в старості піти собі на заслужений відпочинок, правда? Насолоджуватися життям, так як це відбувається у світі. Але чомусь люди в нас сьогодні виживають в цьому періоді. Чому так сталося і яке це відношення має напряму до вас? Дивіться, коли ми були дітьми, в нас не було грошей, мама з татом забезпечували. Коли працюєш у другому періоді, гроші вже є. І поступово фінансове становище, якщо взяти весь цей відрізок часу, років 40, зростає. Але хто би скільки не заробляв і хто би чим не займався, ми всі з вами рівні в одному. Є день, коли ми працювати почали, і точно коли-небудь прийде, коли перестанемо. По віку, по стану здоров'я так точно трапиться, тут до гадалки не ходи. Стукне 65, тебе нікуди на роботу не візьмуть, все, живи далі. Ось як жити? Як має жити така людина, котрій ніхто просто так не дасть грошей, а заробити ти собі не можеш? Ну, бачимо на прикладі реальних людей, рівень життя нікудишній. 80% пенсіонерів – біднота. Чому вони опинились в таких умовах? Тому що їм змалечку обіцяли, тут добре вчися, тут знайди стабільну роботу, зароби стаж і тут про тебе пенсію подбає держава. А ця система мертва, вона не працює, пенсія копійки і ніколи високою не буде. І тому, очікуючи на подачки від держави, кожній людині просто суджено виживати в бідності.
Поряд із тим, в Америці, в Європі люди до старості доживають так само, працювати так само перестають, не можуть рано чи пізно, але живуть все одно добре, рівень життя тримається, тому що у них є достатньо грошей для того, щоб і світом подорожувати, і життям насолоджуватися в старості. Тільки звідки в них ці гроші? Чому вони живуть так, а в нас люди виживають? Давайте швиденько поясню. Дивіться. Справа в тому, що державна пенсія – це завжди копійки. Відсотків 20 на пенсії ти отримуєш від того, що звик заробляти замолоду. Зарплата тисяч 17, пенсія 2,5. В Європі те саме. Зарплата 3 тисячі євро, пенсія 500 євро. Так само держава платить копійки. Але там люди не виживають так, як у нас, бо там ніхто не розраховує на державу. Ось відповідь. Дивіться. Пенсія складається з трьох джерел європейця. Відсотків 20 платить держава, пару копійок, за які він так само виживав би, якщо би на них жив. Але є ще відсотків 30 – це гроші, які тобі накопичував роботодавець усе життя. Там є обов'язкова система така, у нас цього нема. І третє основне джерело, яке повністю доступне і для нас, це самому собі накопичити на майбутнє за все життя. Понад 200 років всі люди в світі роблять так. Вони відкладають собі на майбутнє. Їх навчили мама з татом. Дитина народилася, вона бачить, як бабуся з дідусем, батьки, вони з кожної зарплати обов'язково, так само як за комуналку, за інші платежі, відсотків 10 ховають собі на майбутнє. І тому там люди живуть добре. Це ключова причина. Зустрічає старість людина з капіталом, який вона створила сама. В нас не треба, щоб президентом був Байден, чи там, не знаю, прем'єр-міністром Джонсонюк, чи щоб хто знає, що робилося, аби люди так робили. Треба рішення просто прийняти, усвідомити, тобі буде 60, тобі ніхто не дасть грошей, єдиний вихід не зустріти в бідності старість, почни відкладати негайно. Так само, як це робить увесь світ, там всі так роблять. І ось як відкладати і де гроші зберігати, щоб це було безпечно? Найважливіше питання. Там само, де люди в світі. В компаніях страхування життя. Це найнадійніший фінансовий інструмент для накопичень грошей, який придумали тільки люди. Вони не банкрутують, в цьому їхня фішка. Вони гарантують людині гроші зберегти, примножити, і паралельно вони ще й тебе страхують на все життя. Дивіться, я взяв з Вікіпедії статтю. Нам Вікіпедія каже, що в Європі і в Америці реально виплати за довгостроковими договорами страхування – це основа доходу громадян в старості. Все, крапка, це факт. У нас такі компанії є теж, американські, австрійські, яким по 200 років. Вони працюють і в нас з 2000-х. Просто, напевно, ви про них не чули. Напевно, у вашому оточенні поки що не знайшлося достатньо мудрої людини, яка сіла, розібралася, не кричить, що всі кругом і вся лохотрони, а подивилася, чому це працює в світі, і зробила собі, а потім порадила вам. Не знайшлося. Ви такою людиною можете стати. Тому що 60 буде і вам, і всім в вашому оточенні. Пенсії не буде ні у вас, ні людей в вашому оточенні. І ось вихід. Є надійні компанії, залишається, щоб ти виробив звичку чи виробила, накопичувати. Як це робити? Дуже просто. Хоча б відсотків 10 почніть відкладати, але вже. Це копійки. 68 гривень в день, наприклад. Пачка цигарок, неповна, кава з круасаном. Кожен же ж день витрачаємо наліво-направо. А якщо таку копієчку відкласти собі на потім, то що це дасть?
За рік це 25 тисяч гривень. Налегке. Ціна питання – кава в день. Відклав і маєш. А якщо так робити років 30, час однаково пройде. І можеш бути без нічого, а можна безболісно назбирати 750 тисяч. Розумієте? Математика. На рахунку в страховій вам буде прибуток нараховуватися, якщо ви відкладаєте, бо компанія ваші гроші інвестує. Заробляє собі, заробляє вам, всі щасливі. І ось при середніх відсотках, котрі дають компанії, вам набіжить десь вдвічі більше зверху. І на виході ви маєте приватну пенсію 3 мільйони гривень. Кладіть ці гроші в банк, банк вам буде давати 10%, це 300 тисяч в рік. Ділимо на 12 місяців – 25 тисяч гривень. Приватна пенсія. Або купіть квартиру, здавайте в оренду. Те саме, 20-25 тисяч буде капати. Ось приватна пенсія на все життя. Ось як жити по-багатому. Звідси люди й мають гроші в світі. У нас це працює так само, просто розберіться. Друга фішка таких компаній – вони страхують від найгірших і не тільки випадків в житті. Якщо українець серйозно захворів, чи інвалід, чи, не дай Бог, навіть смерть, кожна з таких випадків приносить труднощі в сім'ю. Борги, рівень життя зруйнований, діти, які ростуть без батьків, мама шурує за кордон на заробітки, вдова і так далі. Нема добра, бо нема в людей грошей, вони фінансово залежні. Якщо ти завтра серйозно захворів, ти не маєш грошей. Інвалід – не маєш грошей. Не дай Бог пішов у життя, лишив кредити, борги дітям в спадок. Ось як наші люди живуть. А коли ти маєш договір убезпечення життя накопичувальний, працює страхівка, і ти в сім'ї лишаєш гроші. Так само, як і в Європі. Якщо клієнт помер, то 750 тисяч виплатять страхова сім'ї. Якщо помер трагічно, типу ДТП, 2 мільйони 250 тисяч. Непрацездатним компанія виплачує 2 мільйони 250 тисяч або відсоток від цієї суми. І в усіх найгірших випадках є гроші. Вдова лишається з грошима, має за що годувати дітей. Якщо став інвалідом, то не діти голодають, обходять тебе, а є гроші, за які можна за тобою подивитися. Від інших випадків, різних, травми, переломи, в лікарню попав, операція, хвороби, онко, інсульти, за всі ці речі компанія платить гроші. Є страхівка. В тебе отака подушка фінансова, два в одному. Накопичення на майбутнє, яке точно потім отримаєш із прибутком. А по дорозі, не дай Бог, ще щось станеться, буде відшкодування. Від розбитої брови до смерті, інвалідності, онко. За всі речі ці компанія платить. Повний фінансовий захист на все життя. От з такою чудовою ідеєю маємо справу, народ. Якщо у вас є запитання до почутого, ви можете задати їх мені через 10 хвилин, коли я закінчу. Гарантії, може, цікавлять по компаніях, які компанії у нас працюють, які варіанти для вас можуть бути. З радістю допоможу розібратися. Тепер їдемо далі. Як, знаючи цю інформацію, людям допомогти прозріти, зрозуміти, що це важливо, і ще й за цьому дуже гарно заробляти. Дивіться, я не страхова компанія, я і моя сім'я, ми багато років клієнти різних страхових, уже понад 8 років я в темі. Але гроші я заробляю як страховий посередник. Ви теж можете ним стати. Наша робота до великої кількості людей доносити інформацію, яку ви щойно почули. Дати розібратися, показати, чому надійно, Далі допомагаємо вибрати страхову компанію, документи оформити, і людина стає клієнтом, оплативши кошти собі на рахуночок в страхову. Клієнт отримує від компанії договір, він приїжджає поштою додому, а нам страхова компанія за приведеного клієнта платить гроші. Ось де ми заробляємо. Скільки за це платять і як тут вийти на пасивний дохід? Як в цій сфері реально заробляти, навіть не продаючи страхівок? Зараз покажу. По-перше, є дві умови, які дозволять вам з нами взагалі працювати. Перша умова – обов'язково ви або хтось з ваших близьких має мати для себе такий договір накопичення страхування. Тут все дуже логічно. Ти не можеш комусь впарювати, якщо в тебе самого нема. Тобі не вийде нікого переконати. Якщо ти маєш сам чи сама, ти знаєш, ви розумієте, що це треба, розібрались, перевірили, ви будете впевнено, красиво запрошувати, люди будуть ставати клієнтами. Тому треба мати собі. Друга умова – навчання. От прямо в цей час у нас в Івано-Франківську, в готелі, в якому я зараз знаходжуся, проходить таке ось навчання. Це двохденний бізнес-семінар, де люди практики, професіонали з нашого посередника. За спиною лекція, яку я провів, мої колеги зараз лекції проводять. У нас ідуть лекції, двохденний лекційний семінар, де група з нових учасників, у нас зараз 62 живі людини і майже 40 людей онлайн з різних регіонів України, за кордону перебувають на цьому навчанні. Я до вас відлучився поспілкуватися. Тут що ми ці 2 дні навчаємо? Від А до Я всім азам цієї теми. По надійності, лекція 1,5 години, чому ці компанії безсмертні, чому вони так довго існують і чому вони в нас будуть жити довше, ніж ми. Далі, як цю інформацію людям правильно подавати, щоб не шарахалися, щоб нормально сприймали. Потім технологія бізнесу, які стратегічні моменти враховувати, щоб тут вдалося розширити організацію, заробляти великі гроші. І далі наступні лекції про те, як з продажі страхівок цей процес розвернути в серйозний бізнес, який дійсно буде давати пасивний дохід. Це можливо в нашій компанії зробити, тому що наш посередник, компанія StarLife, ми, до речі, найбільший страховий посередник в Україні, ми використовуємо принцип мережі. Ви можете у нас просто продавати страхування, заробляти свій відсоток, а можете зробити команду, яка буде цим займатися, мережу, сітку створити. І люди, які у вас працюють, заробляють собі свої гроші, а вам компанія платить вашу долю за роботу ваших людей. Як власник будь-якого бізнесу. ВОК, наприклад, так? Власники цієї величезної сітки заробляють гроші навіть поки сплять, бо вибудували величезну мережу. Працюють робітники на касах, заправщики на колонках пістолет вставляють, адміністратори, прибиральники, є цілий великий штат. І кожен має свою зарплату. Чим вище по кар'єрі, по штабелях, тим більшу, а власники основну кількість грошей. Так само і в нас. Ви можете просто продавати, бути касиром, а можете стати керівником, адміністратором, який зробить свою команду і заробляє від її обороту. І в нашій компанії вас цьому навчають. От сьогодні проходить таке навчання з двома поверхами нижче, де ми від А до Я під мікроскопом показуємо вам, як створити самостійну величезну організацію, яка буде розвиватися і без вашого втручання, і буде постійно збільшувати ваш дохід і оборот.
Ось так. Технічно, як це виглядає? Що все починається, як цю команду зробити і скільки за що ви будете заробляти? Увага! Галя, привіт. Значить, команда будується наступним чином. По-перше, ви стаєте учасником команди свого наставника, ви з нуля приходите працювати до тої людини, яка запросила вас сьогодні в цей ефір. Ваш керівник разом з своїми наставниками будуть в усьому вам допомагати. В цьому фішка нашої теми. Тобі не треба імпровізувати, вгадувати, експериментувати, ми тебе ведемо. Ти від А до Я всьому навчаєшся теоретично, а далі на практиці з повною підтримкою наставника робиш уже всю роботу. Як запрошувати людей, де їх брати, як це правильно подати, ми всьому вчимо. І на початку вашою роботою не буде ходити переконувати в чомусь людей, продавати їм щось. Ні. Ваша робота просто запрошувати своїх людей на такі ефіри, в цей канал. Тут професіонал кожного дня проводить професійні консультації, всьому людей навчає. Тут ваші люди будуть в темі розбиратися, ставати клієнтами, а ви будете заробляти гроші. Все. Ваша задача людей водити на ефіри. Це все. Далі ви дивитеся, як ваші керівники людям допомагають розібратися, оформитися і так далі. Колись ви теж цьому навчитеся. На старті, перші декілька місяців, ви просто запрошуєте людей в канал і будете заробляти за це гроші. Які? Починаєте ви у нас консультантом першого кар'єрного рівня. У нас є кар'єра, по якій ви зростаєте, і зростає ваш прибуток. Кар'єра в рівнях. Перший, другий, третій і так далі. На старті, на першому рівні, компанії платять вам 18% за кожного клієнта. Припустимо, ви оформили з допомогою керівника свого клієнта, ну максимум за перший тиждень ви першого клієнта знайдете, на 25 тисяч гривень в рік. То 18% це 4500 гривень, 100 доларів, які вам заплатять за того клієнта. Що ви для цього зробили? Запросили 8-9 людей послухати цей ефір. Один клієнтом стане одразу, там максимум через 2-3 дні, а хтось буде збирати гроші, трошки розсумніватися, розбиратися і стануть пізніше. 100 баксів впало за те, що ви потратили 3-4 дні, запрошуючи по 15 хвилин людей. Хтось за 100 баксів працює 2 тижні, по 8 годин на день. У нас цікавіше, очевидно. Далі. Коли ви на 40 тисяч зробите клієнтів, система вас переводить на другий рівень. Ви підростаєте. Два клієнти, 2 тижні часу, і ви двієчка. Там відсоток уже 24. А це вже за таких самих наступних клієнтів прибуток 6 тисяч гривень. За оборот у 280 тисяч, це 15 клієнтів приблизно, ви виростете на третій рівень. 3-5 місяців від старту і ви трієчка, це не важко робиться. На третьому рівні відсоток 35. Це вже 8750 гривень за одного клієнта. За одного. Люди, хтось на мінімалку працює, 8100 заробляє, офіційна мінімальна зарплата. Мінус податки, та й там 7 з копійками виходить. Розумієте?
Консультант третього рівня в компанії StarLife заробляє ці гроші за одного клієнта. Це ви зараз стартуєте. У вас так кожного місяця буде 5, 8, 10, 12, залежно скільки ви спрацюєте. Найбільше в моїй команді початківець минулого року хлопець запустився, був під час війни вже 35 тисяч гривень заробив. А далі, очевидно, що це все треба просто нарощувати. Ми будемо допомагати. Ви стартуєте, через півроку у вас з одного клієнта капає як комусь за місяць роботи. Розумієте, наскільки прикольно? І далі, з кожним наступним рівнем ваш відсоток буде підростати. Так, є цей учасник в ефірі? Ні, нема. Окей. З кожним рівнем відсоток буде підростати, і ви заробляєте легальні прозорі гроші за те, що ви просто агітуєте людей на прозору білу тему, яка треба людям і так. Це хтось рано чи пізно зробить. Якщо не ви, то хтось інший. Це відбудеться. Всі будуть це мати, бо ми не кличемо людей на якусь фігню, якісь афери, пірамідоси, в крипті, то втрачати гроші. Ми ідею збагачення нації просуваємо. Дати тут таке саме майбутнє, як за кордоном. Щоб люди і пенсії мали багаті, і по житті були убезпечені від форс-мажорів. Це весь світ так робить. І в нас це теж буде. І всі в вашому оточенні будуть мати. То це за це або вам заплатять, або просто комусь іншому. Легальні, прозорі гроші, які з радістю страхова платить вам один раз за клієнта, якого ви привели на десятки років. Все дуже просто. Це перший спосіб заробляти. Другий спосіб – бути роботодавцем. Дати людям можливість заробляти, вони мають свою долю, а вам капає ваша доля. Як це працює? Припустимо, ви третій рівень. Зараз включаєтеся, до кінця осені ви трієчка. Нехай до того часу ви знайдете собі в команду хоча б четверо людей. Хоча б. Двоє другі рівні, нехай двоє перші. Така маленька організація. Що ця команда може вам принести? Нехай другі рівні за місяць часу роблять клієнтів на 1100. Десь по два клієнти на брата. Вони заробляють собі 24% своїх, бо вони другі. А вам компанія платить різницю між вашими і їхніми відсотками. У вас 35, у них 24, різничка 11%. То за їхню роботу ви зробите 11 тисяч гривень. Все просто. Вони мають своє, вам дають те, що лишилося. Коли ви самі на 100 тисяч оформите клієнтів, на третьому рівні всі 35% ваші. Коли це робить ваша команда, то ті самі гроші просто діляться між вами і ними. Все. Так як прораб на будові. Контролює бригаду, люди зробили роботу, забудівельник дав на бригаду певну суму грошей, все, прораб всім роздав їхню долю за їхню роботу, собі лишив своє. Те саме тут. Ви або самі продаєте, або продаєте командою. Тоді просто вдасться більше роботи зробити. Все просто. Робота йде за продаж. Це не якийсь пірамідоз, що ти приведи людину, гроші догори поділили і все. Не приведеш більше нікого, ще й твої гроші пропадуть. Тут це легальний мережевий маркетинг. Ти заробляєш, коли продав. Хтось продає косметику, хтось продає вітаміни таким шляхом. Ми продаємо страхування життя. Це явно цікавіша і перспективніша тема, як вітаміни. Бо більше коштує, більше затрат потребує енергетичних, часу більше і, відповідно, дуже гарно оплачується, а натомість можна і бізнес дійсно збудувати.
Перші рівні у вас теж на 100 тисяч роблять оборот легко, різничка з ними у вас більша, 17%. То за їхню роботу ви 17 тисяч зробите. І так за місяць часу ви ні одного клієнта самі не зробили, а 28 тисяч від команди заробили. Все просто. І далі буде більше. Чим більшою стає команда, тим більшим стає дохід. Задача не стоїть ходити, носитися по знайомих, по друзях, продавати постійно без перестанку. Задача зробити команду. Ви будете заробляти навіть якщо не продаєте, якщо продає ваша команда. Розумієте? Все, так працює будь-який підприємець. Чувак починає з точки шаурмою, крутить шаурму цілий день, спочатку місяць, два, три, рік. Потім поняв, що треба кудись далі розширюватися, хоче жити, а не ночувати в тій шаурмі, а життям жити. Він бере, відкриває 2-3 точки, наймає туди людей і просто починає контролювати процес. Все. Прибутком ділиться, бо не він сам продає, а його команда, треба зарплати роздати. Але потім починає розширюватися, розширюватися і все більше заробляти. Всі успішні і багаті люди будують мережі, сітки створюють. Всі решту маленькі людішки працюють на тих, хто будує мережі. Так і є. Касири в АТБ, в Сільпо, на касах ОККО люди сидять, в ОК, на заводах. А хтось це все контролює. Хтось за те, що ви працюєте в себе на роботі, заробляє в 5 разів більше, як ви. Бо таких, як ви, в нього людей 20, 30, 100, 200. Всі так роблять. У нас теж так можна. І ти нічим не ризикуєш. Тобі не треба вкладати гроші у систему, в це будівництво, цього бізнесу, так? Тобі дають готове. Є система навчання. Професіоналам цікаво, щоб ти розвивався чи розвивалася, бо мають свою долю з твоєї роботи. Тебе в цьому навчають, щоб ти ріс, бо твої керівники теж ростуть, якщо ти ростеш. І все, і ти беззупинно розвиваєшся. Заробляєш серйозні гроші, і все в тебе красиво складається. І найцікавіше, до чого ви прийдете в цій компанії, до її співвласництва. Ми єдина компанія, де, дійшовши по кар'єрі до 8 рівня, ви стаєте співвласником компанії StarLife. Такого ніде нема. А у нас є. У 2009 році нашу компанію двоє людей придумали, два засновники було. Сьогодні у нас за 15 років роботи стало 70 рівно співвласників. Такі люди, як ви, почули цей ефір колись, розібралися, включилися, і сьогодні це на все життя забезпечені українці. Бо середній дохід співвласника нашої компанії 350-400 тисяч у місяць. Вони зробили за 6-7 років команду людей 130-150. Ця команда оформляє кожного місяця клієнтів на 700 тисяч, на 500 тисяч, на мільйон, на 2 мільйони гривень, залежно яка команда завелика. І кожен заробляє свою копійку, а керівнику цієї команди, співвласнику, капає його доля, його різничка від команди і чиста доля прибутку бізнесу твоя. Не одна людина в себе лишає найбільше гроші. Ти можеш стати власником цього бізнесу. І співвласники, між ними порівну ділиться весь прибуток. Отак. Готовий бізнес під ключ. Готовісінька система, в якій А. Треба розібратися, Б. Треба повчитися вникнути, Б. Запуститися, В, вірніше, і <laughs> заробляти гроші. Отака історія. Так, у мене все. Я обіцяв, що ми сьогодні швиденько за 30 хвилин, бо треба мені на низ бігти до команди. У нас там ого-го.
Лекції продовжуються. А так, по презентації, в принципі, все. Друзі, в кого є запитання по темі, ви можете одразу ж після цього ефіру написати мені в особисті повідомлення, я залишу свої контакти в каналі, я радо вам повідповідаю на все, що вас буде цікавити. З вівторка ми зможемо зв'язатися віч-на-віч, поспілкуватися. До вівторка буду зайнятий, бо у нас тут фізичне навчання, воно на багато днів затягнеться. Ось, а прямо зараз також готові на ваші питання повідповідати, якщо вони у вас є. Для того, щоб поставити мені запитання, просто вмикайте мікрофон посередині екрану внизу і запитуйте все, що вас цікавить. Будь ласка, хто хоче, мовчу 10 секунд, чекаю на ваші питання. Пройшло. Значить, 10 секунд пройшло, будемо завершувати. Пишіть в особисті повідомлення, кого цікавлять деталі, гарантії подивитися. Можу додати вас в чати, де наші клієнти діляться виплатами від компанії, реальними, квитанції від банку, видно все, ну, нічого не придумане, ви можете переглянути. Надіслати вам можемо результати по бізнесу, які в нас реально люди заробляють гроші, і що це за люди, і в яких умовах у нас навчання відбуваються, такі як зараз, вищого рівня, за кордоном, в готелях, в туристичних різних місцях, мотиваційні поїздки. Цього у нас дуже багато. У нас дуже мотиваційна система крута. Тебе не просто вчать, реально, передаючи тобі весь багатий досвід, а ще й мотивують подарунками, поїздками. Дуже цікаво. Це стиль життя. Це не просто там якийсь бізнес чи страховки не продавати. Ні, це дуже цікава тема, просто розберіться. Вам дякую за присутність на ефірі. Нас сьогодні було небагато, бо ефір дуже спонтанний, та й добре на тому. Пишіть після ефіру, кому цікаві деталі, розберемося. Приємних вам вихідних, мирних вихідних. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові і застраховані. А ми вам в цьому допоможемо. Слава Україні!